Всіх вітаю. Сьогодні у Відні на полях Парламентської асамблеї ОБСЄ мали кілька зустрічей з американськими конгресменами, які представляють і демократів, і республіканців. І на ЕПП групі, і особисто на полях трохи спілкувалися, і мали українською делегацією таку зустріч. Так, американці залишаються дуже обережними і короткими в своїх висловлюваннях, але підкреслили підтримку України. А демократи під час виступу на пленарній сесії заявили, що Путін – це диктатор і його руки в крові, що абсолютна правда. Наша ключова задача все-таки налагодити комунікацію з американськими партнерами. Ми критично залежимо від двопартійної підтримки, і це треба усвідомлювати. І я переконана, що українська влада, попри все, має базуватися на тому, що 4 роки нова адміністрація Трампа – це реальність, і треба будувати обов'язково комунікації, використовуючи всі для цього можливості.